Як знати, чи людина справді має пророчий дар від Бога? Треба перевірити за цими критеріями. Перше. Чи узгоджується пророча вістка цієї людини з тим, що написано в Біблії? Друге. Чи виконується її пророцтво? Третє. Чи визнається людина втілення Ісуса Христа і рахує його Богом? І четверте. Чи відповідає життя цієї людини біблійним принципам? Дар пророцтва великою мірою виявився в житті богобоязливої жінки Елен Уайт, що жила в 19 столітті. Важливо бачити і розуміти, що цей важливий дар в значній мірі проявився саме тоді, коли цього було найбільш потрібно. В час, коли люди за період темного середньовіччя майже повністю втратили розуміння Слова Божого, Господь відкриває шлях для книгодрукування та розповсюдження Біблії. Люди беруться за дослідження життєво важливих істин в пророцтвах. І ось, через служіння Елен Уайт та інших богобоязливих людей проливається світло для розуміння біблійних пророцтв. Ось деякі приголомшливі факти з служіння Елен Уайт. Протягом життя вона отримала більше 2000 видінь та снів від Бога. Видіння тривали від 15 хвилин до 3 годин, під час яких вона не ворушилася, не дихала і постійно тримала очі відкритими. При цьому пульс і вигляд були нормальними. Різні люди, в тому числі лікарі, були свідками цього стану. До моменту смерті в 1915 році Елен Уайт написала більше 40 книг та 5000 статей, що в загальному складають кількість більше 100 тисяч сторінок. Деякі книги перекладені на більш ніж 100 різних мов та діалектів. Елен Уайт передавала від Бога надзвичайно цінну інформацію на рахунок здорового способу життя, виховання дітей, сімейних відносин, християнського життя, місії, пророцтв та іншого. Через неї Бог передав надважливі вказівки щодо церковної організації та життя церкви. При цьому сама Елен завжди повторювала, що її праці лише маленьке світло, що привертає головну увагу до великого світла – Біблії.